Першочерговий обов'язок – це навчити хлопців тому, що, що я знаю сам, тобто вижити.
Сержанти, вони повинні відповідати за кожну людину, за яку вони повинні і піклуватись дійсно як батьки.
Воно ще й за людей.
Інколи сержант і мама, і тато, і бабуся, і дідусь, ну, все в одному обличчі.
Головне говорити своїм підлеглим правду, щоб вони все вміли, все розуміли, максимально довести до них обов'язки, які з них требується виконувати.
Вони повинні комунікувати між собою, і це моя задача, щоб вони отримали злагодженість підрозділу.
Тактика, стрільба, це все, щоб входило, щоб вони це вивчили, і в їх було це на вищому уровні. Тобто передати свій бойовий досвід іншим.
Головне, я всім завжди кажу, хлопці, я вас не посилаю туди вмирати, я посилаю вас туди вбивати. І всіх чекаю назад.
Сержант – це людина та, що повинна показати, бути підтримкою їм і опорою.
Сержант – це, по-перше, лідер, він повинен бути прикладом для своїх підлеглих.
Ми їм доносимо, що тут нема, типа, такої переваги, що ти солдат, а я там сержант, все, ти должен делать то. Ми до їх прислуховуємося, вислуховуємо їхню позицію і шукаємо компроміс.
На це військове звання дають, коли він його заслуговує. І він передає свій досвід того, що він розуміє, своїм підлеглим. Я залюбки його передаю всім іншим і стараюся його передати по максимуму, щоб це саме перше, що збереже їхнє життя та життя побратимів, щоб вони зуміли повернутися до, до своєї сім'ї, додому, цілі, здорові, неушкоджені, і щоб все було гаразд.
Ти їм пояснюєш, як краще, що не потрібно робити, що потрібно робити. Спілкуємось, можна сказати, на равних більше як побратими і прислуховуються. Війна не закінчилась, треба воювати, треба продовжувати, поки ворог не уйде з нашої території.
Треба боротися, тому що е, вони не зупиняться, а якщо ми зупинимося, ну, це буде фатальна поразка нашій країні, нашим хлопцям, які віддали життя за те, щоб кожен з тих людей, які зараз в мирному житті, жили більш спокійно.
Перемога можлива тільки тоді, коли ми цих гадів всіх переб'ємо. Інакше не буде.